Я вперше почула про інвестиції на міжнародному фондовому ринку, коли мені було років двадцять два двадцять три і я жила в Україні. Зараз я живу в Сполучених Штатах і, чесно кажучи, мене вражає, коли я бачу одинадцятирічних дітей, які відкривають свої інвестиційні рахунки. Звісно, під батьками, але все одно вони вже вивчають ази фінансової грамотності, вони розуміють, що таке інфляція, що відбувається з грошима, коли ти їх інвестуєш, і що здатен зробити складний відсоток, як гроші примножуються, тощо, тощо, тощо. Мене звати Марія, це мій канал ROBINZONA. Тут я розповідаю про життя в США і все, що з цим пов'язано. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про те, як я почала інвестувати, будучи громадянкою України, і я б хотіла порівняти це із історією мого американського хлопця, який виріс у абсолютно іншій економіці, країні, і в нього, можна сказати, одне, один факт, що в нього просто валюта основна – це долар, а не гривня. Почну з того, коли я і він вперше почули про інвестиції. В моєму випадку це було як? Я сиділа, дивилася ютубчик і натрапила на відео Любомира Остапіва. Мені здається, він був одним із перших фінансових експертів на українському просторі, який заснував компанію, створив ютуб-канал і просував її послуги таким чином. Я дуже запалилася цією ідеєю, почала читати більше ресурсів, як його, так і міжнародних авторів. І вирішила відкрити свій перший брокерський аккаунт через Interactive Brokers. До речі, скажіть, чи це єдина досі платформа, через яку українці можуть інвестувати, чи зараз ще щось з'явилося. Але в будь-якому разі зараз у мене досі є цей аккаунт, я інвестую через нього і купую акції іноземних компаній, інвестуючи у доларі. Це було набагато важче, ніж у мого хлопця. Він прийшов до школи у шістнадцять років на урок економіки. Їхній вчитель їм пояснив, що таке інвестиції, що таке High Yield Savings Account, це аналог нашого депозиту, як купувати там stocks, що таке E T F, що таке bonds. Він мав ці інструменти ще у доволі молодому віці, коли ще він не почав навіть працювати. Ну, він працював трошки раніше, там на якихось маленьких роботках, але все одно, коли він entered the workforce, тобто зайшов ось у цю workforce, у нього вже були знання. Я почала інвестувати вже знаходячись у workforce протягом шести-семи років, і а, якби я не наткнулася на це відео, то в школі, в університеті, а, у моєму соціальному колі про це ніхто не говорив. Зараз, до речі, вже змінюється, багато є експертів, багато є ресурсів україномовних, де вас навчають, чому необхідно інвестувати довгостроково саме у доларі на міжнародних біржах і чому не можна відкладати собі на пенсію гроші на український депозит.
Різниця, яку я помітила між мною і моїм хлопцем у пита-, у питаннях фінансів, це те, що Америка, по-перше, має дуже сильну економіку. Зараз це найсильніша економіка у світі, якщо я не помиляюсь, Китай їх ще не переплюнув. І вони зростали, ростуть, бачачи, що їхні батьки живуть із своїх пенсійних накопичень, так само, як і їхні дідусі і бабусі. Тобто вони розуміють, що якщо зараз вони починають заробляти гроші і відправляти їх у свої інвестиційні пенсійні акаунти, то за сорок років, коли їм буде шістдесят п'ять, вони виймуть ці гроші і вони вже будуть примножені. В нашому випадку Україна доволі молода країна, і у нас ще нема такої доказової бази до, до, з досвіду. Так? Тобто ми дивимося на своїх батьків і ми бачимо, що е, ми не хотіли б такої пенсії, що нам потрібно на себе сподіватися. І у нас ще не вибудувалися ці процеси. Тому е, в цьому полягає велика різниця. Зараз потрібно самому, якщо ти українець, самому потрібно шукати ці знання, читати, знаходити шляхи, як, наприклад, зараз інвестувати особливо. Бачите, у них нема таких проблем, як у нас. У нас головна зараз, головний пріоритет – зберегти країну, які там інвестиції, яка пенсія. Тому виводити гроші з України зараз за кордон дуже важко. Там є якісь лазєєчки, щоб все ж таки могти інвестувати на свою пенсію через міжнародні біржі, але все одно дуже-дуже складно це робити. В Америці ти, ну, от просто так береш і відправляєш кошти на свій інвестиційний аккаунт за секунди. Коли я почала на Interactive Brokers, потрібно було SWIFT платежем, там ще й комісію від переводу беруть, скільки, я не пам'ятаю, п'ять відсотків, і ще і базовий, там, мені здається, скільки, дванадцять доларів за переказ. От, тому у нас, звісно, набагато, набагато більше є перепон, і в цьому різниця, тому я розумію, чому багатьох людей так надихає Америка, тому що тут дійсно сильна економіка і є багато інструментів, як зберегти і примножити свої кошти. Зараз я живу тут і я користуюся деякими із переваг. Це не інвестиційний аккаунт, насправді я досі користуюся Interactive Brokers, і в мене нема інших там американських аналогів, тому що Interactive Brokers мене влаштовує цілком. Що я використовую в Америці, це їхній депозит. Так, це англійською називається High Yield Savings Account. Це, по суті, депозити з правом зняття, але це депозит в доларі і депозит, на якому відсоток від чотирьох до п'яти. Я його використовую для того, щоб зберігати свою safety net, свою фінансову подушку. Це, я б сказала, база фінансової грамотності, це те, що у вас має бути і без чого ви далі, ну, вам не буде розумно продовжувати або починати інвестувати Більш ризиковано, менш ризиковано, на якісь більш короткострокові або на, на пенсійні там накопичення цілі. Тому що якщо вас звільняють з роботи і у вас нема чим платити за квартиру, за іпотеку чи там за якісь базові свої витрати, ви починаєте залазити у свої інвестиції. А це погано, тому що якщо ви залазите у свої пенсійні накопичення, по-перше, це великі штрафи, якщо ви в Америці накопичуєте, а по-друге, це просто нерозумно, тому що у вас є ціль і з акцій довгострокових не виймають. Ви будете більше втрачати, якщо виймете гроші із акцій раніше, ніж потрібно. Тому фінансова подушка – це перше, що ви маєте зробити, накопичити собі еквівалент. Наприклад, уявіть, вас звільняють з роботи, скільки вам місяців буде потрібно, щоб знайти нову роботу. Проаналізуйте ринок, в Америці це може бути півроку, тому от на шість місяців можна накопичити собі safety net. Я знаю людей, у яких це двадцять тисяч доларів, ще залежить, є у вас діти, ні, в якому ви будинку живете чи ні, платите чи іпотека самі, чи у вас є партнер, який вас забезпечує, багато є факторів. Я так само зробила, у мене, <laughs> на жаль, не двадцять тисяч доларів, там, а трохи менше. А однак все одно на три місяці, якщо щось трапиться, у мене буде цей backup, ця підтримка, і я знаю, що в мене буде хоч якийсь період, щоб знайти нову роботу. Це те, що мені дає змогу далі йти до наступного кроку, інвестувати на ринку. Так, я купую акції компаній, є різні моделі інвестицій, є більш ризиковані, менш ризиковані, є довго, короткострокові. У мене мій підхід. Я всім дуже раджу дослідити цю тему, дізнатися взагалі ази. Зараз, слава Богу, вже є якісь ресурси. Я не знаю, чи в школах зараз цьому ще навчаю, вже навчають чи ні, але хоча б в інстаграмах, там на соціальних платформах є багато доступної інформації, також є платної інформації. Я знаю, у моєму соціальному колі українців багато хто проходив ці курси. І зараз у нас вже більш свідоме суспільство, свідоме того, що треба самому собі забезпечувати пенсію. Тому що, на жаль, у випадку попередніх поколінь, яке, особливо якщо це покоління наших батьків, які взагалі у свої оці золоті роки, коли всі найбільше заробляють, так, від скільки там, від тридцяти до, можливо, п'ятдесяти років, на це наші батьки якраз потрапили на розпад Радянського Союзу, ці крах всіх збіркнижок, оце все, все, що там було, тому у них інша ситуація. У нас зараз своя історія і необхідно брати відповідальність за свої фінанси, за свою пенсію, за свої довгострокові накопичення у свої руки. І я не кажу, що не треба підтримувати свою країну, звісно, завжди у цій моделі фінансової грамотності є маленький Як це, division на charity. Якийсь відсоток ви обираєте від свого доходу, і ви його жертвуєте на, як це, causes, причини, які вам, як це, causes that you find important, тобто причини, oh my God, я не можу це перекласти. Causes that you find important, тобто речі, які ви вважаєте важливими. Я розумію, що для нас, для українців, для більшості, <laughs> я сподіваюся, це збереження нашої країни, нашої державності, тому а, якісь, якусь частину свого бюджету, так, ви віддаєте. Але а, не, не забуваємо про свою пенсію, про свої цілі, тому що нікому не буде добре, якщо у вас взагалі не буде абсолютно жодних ресурсів, і ви будете жити під мостом чи там на дві тисячі гривень, чи сподіватися на допомогу від когось. У нас, міленіалів, вже абсолютно інша ситуація, тому мені здається, ми маємо брати у руки відповідальність за свою фінансову ситуацію, своє благополуччя і своє фінансове майбутнє. Що я помічаю в Америці, це те, що люди тут дійсно дуже багато спілкуються про інвестиції, людям подобається ця тема. В Америці загалом доволі гроше, грошоорієнтовне суспільство. Люди люблять витрачати гроші, люблять їх заробляти, люблять примножувати бізнес. І ти тут відчуваєш. І зараз, коли я іноді спілкуюся зі своїми друзями у Зумі, і ми знаходимося в різних частинах світу, хтось в Україні, хтось в Європі, я в Штатах, і ми говоримо про щось, і я роблю якісь коментарі, наприклад, це можна було б монетизувати, а от ти попроси одразу підвищення, зроби це. Вони мені підмічають це, що в мене така рука капіталізму мене торкнулася, тобто в мене вже ход думок, хід думок трохи змінився. Я бачу скрізь, от, наприклад, в Америці, якщо ви з кимось розмовляєте, ви не будете безкоштовно просити когось про пораду, спеціаліста, людини, яку ви погано знаєте, особливо, якщо ви їм пишете. Тут, якщо ви, вам потрібно задати питання одне, і відповідь буде одне слово так чи ні адвокату, адвокат вас bill по хвилині. Там п'ятнадцять хвилин дзвінок, це вам висилають рахунок, і не маленький. Тому в Америці ви дійсно вивчаєте, <laughs> як, не знаю, чи це добре, чи це погано, але Америка навчає тебе цінувати свій час і не... Ну, тому що у тебе реально нема часу. От у мене дуже багато зараз тут роботи, бо я залишилась на своїй full-time роботі, я набрала більше нових студентів, і ще в мене є speaking клуб. До речі, запрошую кожного вівторка о сьомій годині вечора за українським часом. Надзвичайно цікаві теми, дискусії, я кваліфікована викладачка, і я всіх запрошую. Там дуже динамічно.
І я багато чим займаюся, і в мене реально ну, нема часу ще і робити щось екстра, так? Тобто я вже розумію, ага, якщо я зараз там відповім всім людям, хто мені пише на Ютубі, просять поради, то в мене, по суті, я забираю час із свого відпочинку, а він і так в мене дуже маленький. Тому цьому Америка тебе навчає. Окей, у підсумку скажу, інвестуйте у себе, спочатку заповніть вашу прогалину у знаннях, якщо вона у вас є, і після цього починайте інвестувати. Відкривайте аккаунт, інвестиційний аккаунт і починайте зараз. Краще пізно, ніж ніколи. Чим раніше починаєш, тим краще на тебе працює складний відсоток. Якщо ви хочете відкрити на Interactive Brokers, знайдіть людину, у якої вже є цей аккаунт, і вона хай вам дасть цю referral link. Тому що якщо ви реєструєтеся по реферальному посиланню, вам дає Interactive Brokers платформа свою акцію. Останній раз, коли я перевіряла, вона була десь сто з чимось доларів, і вона ж буде продовжувати рости, тому вам це дуже вигідно. Людині, яка дає вам реферальне посилання, їй буде якась плюшка лише якщо ви покладете на рахунок десять тисяч доларів. Тобто ви виграєте набагато більше, використавши це реферальне посилання. До речі, якщо хочете використати моє, я його прикріплюю в описі. Всіх закликаю думати про своє фінансове майбутнє і брати відповідальність за свою фінансову ситуацію, теперішню чи майбутню, у свої руки. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. Па-па!